Валютна пара євро-австрійський долар. Відчиняю угоду на п'ять хвилин вгору та показую чому. А в загальному, як можемо бачити, тренд наш спрямований вгору. А далі ми дійшли до ось такого моменту і отримали ось таку консолідацію. Але навіть якщо придивитися, навіть в самій консолідації ми бачимо те, що ми йдемо вгору. По-перше, наші максимуми стають все вище і вище. Зараз ось ось такою лінією бачимо те, що вони стають більш вищими. А також наші мінімуми потихеньку також стають трішки більшати. Ну, наприклад, якось тут. І тому через це, а також як доказ, ми бачимо те, що ось тут у нас знаходяться такі-то великі об'єми. Тому це слугує тим, що, як не крути, але ми все-таки підемо вгору. А якщо що, десь отут я виставив наше сповіщення про те, що потрібно тут буде відкривати угоду вже як перекриття, тому що, можливо, ми можемо дійти навіть до цього рівня. Тому зараз подивимося, що у нас все вийде. Трішки не вистачило часу, але нічого страшного, відкриваю знову на п'ять хвилин наше перше перекриття. І як можемо бачити, наша валютна пара євро-австрійський долар закривається в непоганий плюс.